Привіт! Я вирішила вам записати це відео і розповісти, що мене найбільше засмучує в Данії і найбільше мені не подобається. Спочатку, коли я сюди приїхала, я думала, що найбільша проблема для мене буде погода, тому що вона прохолодна, особливо влітку. А влітку я дуже любила, щоб було море. В Данії, а саме в Копенгагені, є море, але я на нього не ходжу, бо воно для мене холодне. Наче море, хоча я дуже люблю море, море є, але, то, скажімо, толку від нього немає, особисто для мене, бо воно для мене холодне. А потім я зрозуміла, що навіть не це найбільша проблема. А найбільша проблема – це постійне очікування. Очікування візиту до лікаря, очікування візиту до інших спеціалістів. І наведу приклад, чому я вирішила записати це відео. Якщо ви бачите, я дуже засмучена, тому що це просто мій крик душі вже, я вже вирішила просто розказати про це. Наприклад, у моєї доньки є проблема із зубами. Вони криві, щелепа дуже вузька, і вона потребує брекетів і різних пластин, які збільшують щелепу. З цією проблемою ми звернулися ще у 22-му році, тільки-но приїхали у Данію. Щоб ви розуміли, зараз 25-й рік, третій рік вже пішов, нам ще досі не поставили ці брекети. Весь цей час, цей третій рік, 2,5 роки, ми ходимо, вони призначають нам візити до стоматологів, різних стоматологів, різні клініки. Ми ходимо, вони щось заміряють, роблять рентгени, щось питають, щось нам розповідають, розказують, що буде, як буде. Я кажу, я вже це все зрозуміла. Коли вже ви поставите ці брекети? Вони кажуть, чекайте, чекайте. Отже, третій рік, яке це треба мати терпіння, щоб чекати 3 роки? Просто скажіть. І вчора ми черговий раз були у стоматолога із донькою, вони черговий раз мені показували ці пластини, брекети, всі ці конструкції, розповідали. Я кажу, ну все вже ставте, ми згодні, я вже дала згоду ще давним-давно. І вони мені призначають наступний візит, вгадайте коли, на кінець травня. Сьогодні 13 березня. Тобто більше 2 місяців нам треба знову просто чекати. А чому? А тому, що в них немає вільного місця. І я вже знаю, у мене вже був такий крик душі, я кажу, ви розумієте, що ситуація така, що в будь-який момент нам припинять візу, наша віза просто закінчиться, зважаючи на те, що ми з України, ми українські біженці, і все, і нам скажуть їхати додому, Данія нас просто Ну, виселити нас і всіх українських біженців, да, які на тимчасовому захисті. І вона каже, ну, якщо типу, вам треба буде їхати додому, тоді, значить, ми це лікування закінчимо. Я кажу, так ми ж його і не починали, ви розумієте? Я вам це кажу для того, щоб ви прискорили якось цей процес. Ну, знайдіть дату пошвидше, ну хіба немає можливості якось прискорити цей процес? Я питала у місцевих людей, у інших, у яких є також діти, яким ставили ці брекети, навіть вони здивовані, що третій рік ми очікуємо. Там люди, ну, рік чекають, півтора, там вже ставлять, ну, третій, ну, це вже занадто. Тому я не знаю, скажіть мені щось підтримуюче, бо я вже просто не витримую. Дякую за увагу.